Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Від мотузки завдовжки дванадцять метрів відрізали дві третіх її довжини. Скільки метрів мотузки відрізали? Приступаємо до виконання. Знайдемо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Подамо дванадцять із знаменником один і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. дванадцять і три скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дванадцять ділимо на три буде чотири. Маємо в чисельнику вісім, в знаменнику один, отже, вісім метрів мотузки відрізали. Записуємо відповідь. вісім метрів. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.